Ну а далі розкажемо історію легендарного бійця Азову Олега Катрича та його родини. Боєць на псевдо Кельт став першим добровольцем, який у двадцять другому вирушив на підкріплення до побратимів на Азовсталі. Загинув у місті, де знав буквально кожен куточок. А його дружині довелося починати нове життя вже у Вінниці. Тут вона зайнялася тим, що колись було родинним бізнесом у Маріуполі. Відкрила крамницю вишиваного одягу. Вікторія Гетьман розповість далі.
Ольга Катрич проводить екскурсію своїм «Соняхом» – магазином вишиваного одягу, який відкрила у пам'ять про чоловіка.
Сонце – це батьківщина, соняшник – це людина-громадянин. І туди, куди йде батьківщина, туди людина повертає свою голову. Мій чоловік, як той соняшник, він повернув голову в сторону батьківщини, як соняшник, і повернув, і повернувся додому.
Додому чоловік пані Ольги Олег Катрич повернувся двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого з-за кордону.
Вперше за весь час нашого спільного подружнього життя підвищив голос і сказав: ти знала, ти знала, за кого ти вийшла заміж? Все, це моє рішення, і я їду, я маю бути там.
Олег Катрич на псевдо Кельт, легендарний боєць Азову, звільняв Київщину та був командиром першої групи десанту, що на гелікоптерах дісталась Маріуполя. Саме під його керівництвом побратимам на Азовсталь прибуло підкріплення.
З тією ж зброєю, яку він сам особисто привіз, він з нею ж пішов проти танку, але танк був не один, і снарядом одного з них йому поцілили в голову, і чоловік загинув миттєво.
Олег загинув на рідній вулиці, захищаючи рідне місто. Він був корінним маріупольцем. Його тіло змогли обміняти тільки через три місяці після смерті. Дружина не вірила до останнього, аж поки не впізнала чоловіка за татуюваннями. Після смерті Кельта жити за кордоном родина Катричів вже не змогла.
Його прах був вдома, його душа була вдома в Україні, і ми захотіли бути поруч.
Життя у Вінниці Ользі Катрич довелось починати з нуля, каже, була розгублена. Аж поки не згадала про бізнес, який колись з чоловіком мали у Маріуполі. Усі виплати за загиблим вклала у крамницю вишиваного одягу. І зараз у магазині близько тисячі автентичних сорочок та суконь.
Українців то прямо всередині, якби, да, бажання нести красу в цей світ, і ось цей магазин один, один із прикладів.
А наразі Ольга шукає нові можливості для розвитку бізнесу. Планує подавати заявки на грантові програми. У Вінниці її тепло прийняли. Вірить, що і Маріуполь колись знову стане вільним. Та повернутись у місто, за яке поклав життя її коханий, каже, не зможе.
То місто його забрало. Я не зможу бути, тому що я буду бачити, що саме тими вулицями, навіть якщо їх перебудують, саме тими дорогами ми з ним ходили, там, між тими будинками, і те все, і це буде важко.
Я хочу повернутися для того, щоб вулицю, на яку він загинув, назвали його ім'ям. Лише для цього. Але от жити, мабуть, буде важко. Як Маріуполь – це велике кладовище, яке там наших сердець.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.